Російська окупаційна влада збирається відбирати земельні ділянки на окупованих територіях півдня України.
По суті, якщо до 1 червня ви не оформите документи, і земельні ділянки, і житлові ділянки будуть конфісковані.
За якими схемами привласнюють нерухомість місцевих жителів, які виїхали з окупації?
Повернулись 90-ті бандитські групіровки, які там віджимають і бізнес. Тому я думаю, що будуть віджимати все.
Чи є способи захистити своє майно, яке залишилося в окупації, і що робити у випадку, якщо його відібрали загарбники?
Тобто те, що людина спробує навіть в'їхати на окуповані території, не означає, що вона в'їде. По-перше, це небезпечно.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська окупаційна влада перевіряє документи власників земельних ділянок на окупованих територіях Запорізької області. Про це повідомило так зване Міністерство майнових і земельних відносин. За даними окупаційного відомства, воно проводить заходи щодо виявлення права власності на землю. Окупанти надали господарям ділянок, дач, паїв півтора місяці на підтвердження права володіння. Процес перевірки триває з 22 квітня до 12 червня цього року. У Центрі національного спротиву зазначили, що російська окупаційна влада у такий спосіб готується до масового привласнення земельних ділянок у регіоні. Підтвердити право власності можливо лише за умови наявності російського паспорта і оригіналів документів. Тож основну масу земель окупанти бажають просто відібрати і далі вже розпоряджатися на власний розсуд, написали в українському підпіллі. Також там нагадали, що подібну практику російські окупаційні сили застосовують і щодо квартир та будинків. На окупованих територіях працює так звана Державна житлова інспекція, метою якої є виявлення порожніх квартир чи квартир, чиї власники залишили регіон. Надалі таку нерухомість оголошують безхазяйною і націоналізують. Крім того, окупаційна влада збирається продавати незаконно відібране житло. Про це днями повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його інформацією, якщо раніше таку нерухомість роздавали росіянам, які приїжджали на захоплені території, то тепер окупаційна влада вирішила на цьому заробити. Будинки і квартири продаватимуть за пільговими кредитними ставками, написав Іван Федоров у своєму телеграм-каналі. Начальник Софіївської сільської військової адміністрації Бердянського району Запорізької області Станіслав Захаревич розповів новинам Приазов'я, що у містах процес незаконного привласнення землі і житла відбувається повільніше, ніж у селах. Зокрема, його будинок відібрали ще у січні минулого року.
На території Бердянського району, напевне, одним із перших офіційно віджатих житлових будинків це був мій будинок.
Ще 26 січня 2023 року було розміщено оголошення про те, що господар будівлі, це моя мати, має з'явитися до воєнно-гражданської адміністрації города Бердянська і надати правовстановлюючі документи. Інакше це майно націоналізується. І зрозуміло, будинок повністю зразу опечатали і туди нікого не підпускають навіть близько. У травні 2023 року на території моєї громади, а також сусідніх сільських населених пунктів, окупантами і колаборантами було сформовано перелік житлових будинків, так зване безхозне імущество. Тобто те, що по факту це житло людей, які виїхали, це житло в першу чергу переселенців, які виїхали. Село, в якому я проживав, це село Нельгівка, там такими оголосили 25 житлових будинків. Це доволі багато, враховуючи, що в селі там їх всього 120-130. І ці будинки начебто націоналізували у власність Росії. Зараз окупанти формально декларують, що є час на оформлення житлових будинків та земельних ділянок до 2026 року. Але це формально. По факту, вони сказали так, що, по суті, якщо до 1 червня ви не оформите документи, і земельні ділянки, і житлові ділянки будуть конфісковані.
Деякі люди намагалися повернутися на захоплену територію, аби врятувати своє майно, але окупаційна влада їх не пустила, каже посадовець.
З нашої громади таких жителів було кілька. Жодного не пропустили. При фільтрації вони намагаються максимально прискіпуватися до всього, максимально намагатися знайти щось нацистське чи тому подібне, на їхню думку. І по факту потім людині говорять: вам запрещен въезд в Російську Федерацію на 5 лет. І людину просто виставляють, і потім вона дістається через Білорусь чи якимось іншим шляхом до території України, витративши тиждень часу, купу нервів і так далі. Були сміливці, які намагалися зробити довіреності і передати їх на окуповану територію. Окупанти не визнають довіреності. Вони визнають лише один спосіб. Особа має особисто з'явитися до так званої там адміністрації Приморського окружного совета або Бердянської ВГА і особисто пред'явити правовстановчі документи на житло або на земельну ділянку і пред'явити паспорт громадянина Росії.
Крім того, окупаційні сили відстежують, аби місцеві жителі, які виїхали з регіону, не могли здавати в оренду свої земельні ділянки, додав Станіслав Захаревич.
По земельним ділянкам вони залишаються в обробітку тих осіб, яких вони оброблялися при Україні. Звісно, за умови, що ті особи знаходяться на окупованій території. Але окупанти дуже суворо заборонили робити будь-які транзакції, будь-які перерахування чи намагатися заплатити орендну плату переселенцям, які виїхали з окупованої території. З цього приводу влітку минулого року з так званої адміністрації Приморського окружного совета збирали на півночі громади навіть цілу нараду. І сказали, якщо ми дізнаємося, що ви перерахували хоч копійку туди, вас все конфіскують, а ви опинитесь на ямі.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. А тим часом на окупованій частині Херсонщини заявили, що місцеві жителі можуть оформити права на нерухомість за російським законодавством до 28 року. І до цього часу з їхнім майном начебто нічого не відбудеться. Про це повідомив так званий керівник управління Російської служби реєстрації, кадастру та картографії окупованої частини Херсонської області Василь Романов.
Появляются все новые и новые нормативно-правовые акты, которые позволяют улучшить определение площадей земельных участков, которые еще не внесены в единый государственный реестр недвижимости, и плюс ко всему земельные участки, которые перспективно будут осваиваться.
Депутат Генічеської міської ради Юліан Лучко розповів новинам Приазов'я, що захоплення земельних ділянок і житла у цьому регіоні почалися одразу після початку окупації.
Більшість наших земель це теж була пайова власність, і тому ці паї також, да, паї людей часто достаються стороннім людям, які до цієї землі не мають жодного відношення. Захват земель та житла почався відразу після початку окупації. Самі гарні аграрні підприємства були захоплені без ніякого переоформлення. Просто да, прийшли люди, встановили свою охорону, да, і земля вже почала працювати на захоплюючу. Ця діяльність велась, по-перше за все, колаборантами. Вони знали, що, де, що краще, і деякі з них ще вважали, що вони повертають своє. Є ж декілька землевласників, які спочатку ще анексії Криму переховувались в Криму, а потім повернулись у Генічеський район. З житлом та ж ситуація, все житло, яке залишилось без власників, яке власники полишили, покидаючи окуповані території, теж віджималось, да, і заселялось наїжджими, які прибули до громади.
І таких випадків дуже-дуже багато.
Останнім часом російська окупаційна влада намагається легалізувати ці незаконні процеси. Тому й оголошує, що начебто є перехідний період до 2028 року, каже депутат.
Останнім часом окупаційна влада намагається цьому продати якесь законне, так сказати, обґрунтування, і вони вимагають від мешканців переоформлювати право на майно згідно російським законодавством. Вимагають обов'язкова вимога це те, що у людини є російський паспорт, а також оригінали документів права власності. Я чув про дату, що ця окупаційна адміністрація встановила термін до 1 січня 2028 року по перереєстрації нерухомості. З приводу землі в мене інформації точно не було, але знаю точно, що ця робота йдеться постійно. І по-перше, вони вимагають від людей переоформлення, а якщо немає власника того чи іншого об'єкту нерухомості або землі, і починають користуватися інші люди.
Депутат Маріупольської міської ради Олександр Лашин зазначив, що у цьому місті є багато земельних ділянок як сільськогосподарського призначення, так і дачних, які розташовані поблизу моря. Вони дуже привабливі для окупаційної влади, вважає депутат.
Ну, окупанти можуть покласти своє око на всі земельні ділянки, тому що, ну, у нас дуже багато і дачних ділянок, дуже багато біля моря, да, там наших пансіонатів, міст для віддиха, да. І я думаю, що окупанти будуть все це віджимати і ну, з того, що я там чую, да, по Маріуполю, що там повернулись 90-ті, і там є які там бандитські групіровки, які там віджимають і бізнес і перерозподіляють там влияння по району. Тому я думаю, що будуть віджимати все. В нас і багато сільхоз ділянок, там Харвест у нас був, да, там останні роки там розвивав сільгосп ділянки, там висаджували і пшеницю, і кукурудзу. Тому зараз я думаю, що на все це буде око окупанта лягати.
Спершу окупанти відбирають майно, яке вціліло і на якому можна швидко заробити, каже Олександр Лашин. Оскільки у земельні ділянки потрібно вкладати ресурси, то до них черга дійде дещо пізніше.
На них там попита зараз такого там большого немає.
Но я маю надію, що ми до того моменту вже повернемось в наше місто. Якщо це землі біля моря, да, там рекреаційна зона, то можуть будувати там для відпочинку там будівлі, можуть будувати якісь там ресторани, кафе або там пансіонати. Якщо це земельні ділянки сільгосп призначення, то можуть висаджувати там сільхозкультури та заробляти на цьому гроші. Тому що у нас дуже родючі землі, і ми ж бачимо, що біля Маріуполя всі поля були там засіяні. Да? Якщо це там теж земельні ділянки, які розполагаються там в удобному місті, да, там в центральних районах міста, то їх можуть під будівлі використовувати або там під якісь там розвлекательні центри та таке. Ну, во все це, ну, треба, ну, вкладати гроші.
Директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна» Олена Луньова нагадує, що будь-які правочини, здійснені на окупованій території, Україна не визнає і визнавати не буде. Право власності визначається лише за українським законодавством.
Що це таким чином визнання його безгоспним для того, щоб далі розпоряджатися ним, передати в чиюсь власність чи користування. Тому з точки зору українського законодавства ми не визнаємо ці правочини, вважаємо їх нікчемними, тому нічого не змінюється для власників земель, а попередньо для власників житла, які мають це майно на тимчасово окупованих територіях України. Насправді, з 2014 року починаючи, та окупаційна влада впроваджувала свої правила на окупованих територіях, починаючи з отримання паспорту Російської Федерації та громадянина Російської Федерації, аусвайсу, як його деякі називають, для того, щоб проживати на цих територіях. На мій особистий погляд, я би сказала, я можу з ним поділитися, що якщо для людини, яка живе в окупації, прийнятно переоформити або оформити право власності за окупаційним органом, за окупаційним законодавством, то це може тимчасово, принаймні, зберегти її або його право власності. Але знову ж таки, те, що окупаційна влада сьогодні прийняла таке рішення, завтра не може означати, що воно буде збережено.
Повертатися в окупацію для того, аби спробувати убезпечити своє майно від привласнення, ризиковано, пояснює правозахисниця.
По-перше, це небезпечно. Будь-яка людина, яка їде на окуповані території, і навіть на території Російської Федерації, це потенційно плюс один незаконно ув'язнений, плюс одна особа, яка буде знаходитися в незаконному утриманні. Тому що що сьогодні або завтра не сподобається ФСБ на окупованій території чи при в'їзді, тому що громадяни України можуть в'їжджати на територію Російської Федерації, бо через територію Російської Федерації можна потрапити на окуповані території.
Це один пункт в'їзду – Шереметьєво, аеропорт Шереметьєво. І це дуже вузьке таке горлишко, де людей дуже довго тримають, громадян України дуже довго тримають і дуже багато дають заборон на в'їзд. Тобто те, що людина спробує навіть в'їхати на окуповані території, не означає, що вона в'їде. Те, що вона спробує приїхати, переоформити це майно, отримати російський паспорт, а потім перереєструвати, це також не гарантовано.
Якщо російська окупаційна влада відібрала майно, такі випадки краще фіксувати в українських правоохоронних органах, додала експертка.
Вилучення майна на територіях, що зайнята, вона забороняється і міжнародним правом, і міжнародним гуманітарним правом, і міжнародним кримінальним правом, і українським законодавством. Тому вилучення такого майна, воно не має бути можливо. Втім, ми вже бачили по Криму. Знову ж таки, окупанти впроваджують ті практики, які вже були використані. Вони вже це робили в Криму. Ми вже бачили, як це тривалий час відбувалося, як людей відбирали майно, відбирали і житло, руйнували житло, визнавали його таким, який побудований там якось незаконно, і вилучали земельні ділянки, або змушували людей продавати за безцінь, передавати своє право власності, тому що було прийнято рішення, що українські громадяни не можуть володіти земельними ділянками, які знаходяться в певній зоні на території Криму. Тому ми будемо трактувати як держава Україна, будемо трактувати однозначно ці дії як злочинні. І дуже важливо говорити також, що не виключено, що ці подібне вилучення майна може бути в подальшому визнано такою шкодою, яка має бути облікована в міжнародному реєстрі шкоди. Тобто такі факти треба максимально фіксувати і документувати.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.